Втомлений, негарно виглядаю. Навпаки, якщо я в гримі.
Я його не сприймаю.
Взимку треба грати літо і навпаки.
Без привет, без здрасте. Вот это «Поздрав мою подружку Галю».
Я бажаю всім щастя.
Я просто навіть на це не реагую ніяк.
Я мазохістка.
Мене може розсмішити.
Мій чоловік.
Назар Задніпровський.
Хороший, як анекдот, я класично, хороший жарт, хороший анекдот, несподівана якась осечка партнера на сцені чи під час кадру, ну, обмовка. Це може мене розсмішити. Так.
Класний фільм комедійний.
Вася.
Мене може засмутити.
Яка кидає на нас ракети.
Брехня.
Здоров'я моїх дітей, якщо, не дай Бог, там що захворіла доця чи син.
Мій поганий вчинок якийсь.
Коли не виходить сцена.
Востаннє я плакала.
Через те, що побачила, як жінка збиває російську ракету.
Вчора на виставі.
Та кожен день, коли дивлюсь сюжети про наших воїнів, чи про похорони, про загиблих, то я через це стараюся так, ну, поменше на це дивитися, але все одно очі затягую туди, ну, це з моїми нервами дуже важко.
Якийсь фільм дивився, але я не пам'ятаю який.
Коли не виходила сцена.
Коли я хочу втекти від усього, я...
Я йду в душ.
Закриваюся вдома або їду на дачу.
Я закриваюсь на кухні. Ну, як закриваюся, я і так з мамою живу, зі здоров'ям проблеми. Я закриваюся, я готую собі якесь блюдо, яке я люблю, достаю з холодильника. 100 грам холодної, як кажуть, любимої там якоїсь, ну, горілочки, трошки просто знімаю стрес.
То я йду мити посуд. <laughs> Ні, ну я нікуди не втікаю, да, щось. Ні, то я навпаки йду до людей.
Ховаюся в домі, в своєму і в'яжу зазвичай.
Коли я бачу хейт в свою сторону,
Я бажаю всім щастя.
Я не звертаю на це уваги.
Спокійно до цього відношуся, ну, комусь же треба з цим займатися. Людям подобається цим займатися. Є професійні хейтери, хай. Хто не професійно це робить, я можу навіть підказати, як треба професійно таке. Тобто абсолютно спокійно. Я сам інколи люблю, ну, я не займаюся цим професійно, я не займаюся цим, я не записую це, але підколоти партнера по кадру там десь в театрі, це я сам люблю.
Спостерігаю, як він пропливає повз мене. <laughs>
Я його не сприймаю.
Найбільше професія акторки мені подобається.
Що можна приміряти на себе різні образи.
Бути акторкою.
Я люблю в професії актора те, що я можу людям нав'язувати свої Почуття, нав'язувати думку автора, текст, який він доніс. Я можу нав'язати йому сльози, я можу нав'язати сміх. От заради цього ми йдемо в цю професію, і я це люблю.
Що можна дуркувати? І за це платять гроші. <laughs> А в житті просто дуркуєш і якось ніхто не платить.
Ой, та мені майже все подобається, я мазохістка. Ну, найбільше прям, ну, коли з партнерами є контакт.
Найбільше в професії акторки мені не подобається.
Що взимку треба грати літо і навпаки.
Не подобається зніматися в неякісних продуктах. Ну, я і не знімаюся в них.
Я не люблю, я ненавиджу просто професійні сни, коли тобі сниться, що ти забуваєш текст, ти на сцені, і це просто, це може інфаркт вночі трапитися. Я не знаю, це коли прокидається в холодному поту, це реально в мене і бували такі сни, це найстрашніше.
Зйомки в холодну пору року, от як зараз. <laughs>
Ну, все залежить від партнерів, правда. От коли немає контакту, це просто жах буде, жахливий.
Моя найкраща роль станом на зараз. Або найулюбленіша.
Ксенія із фільму «Коли ти вийдеш заміж».
Ну, в театральні це Слава Сталкери і Білка, яка прожила 100 років. А в кіноіндустрії це Любаня «Будиночок на щастя».
У серіалі, звичайно, Вася «Будиночок на щастя», в повному метрі «Скажене весілля». Василь Середюк.
А якщо про театр?
Театр, моя професія сеньор, я сеньора люблю, авантюрист люблю, така от теж головна роль. І зараз от в Конотопській відьмі сотник Забрьоха, але якщо за важкістю, як важко це давалося, і уже за 10 років граю, і за купою текста, і за фізичною складністю. Ну, коротше, от я знаю, що дуже одиниці акторів можуть цю роль зіграти. Це моя професія сеньор з вищої освіти Леоніда Папагатто. Це дуже важка фізична роль.
Певно, ще не зіграно.
Ну, улюблена це Поліна з «Кріпосної» четвертого сезону. В «Полкані» мені дуже сильно подобається, вона така теж більш комедійна. Ну і тут, звичайно, вона богиня. <laughs> Ну, такого ще прям настільки комедійного не було.
Я можу відмовити прихильникам у фото, якщо.
Якщо мій син плаче і в нього істерика, таке було просто.
Я ніколи не відмовляю прихильникам у фото, але якщо мені пишуть, наприклад, без привіт, без здрасте, вот это, поздрав мою подружку Галю, я просто навіть на це не реагую ніяк.
Якщо я стомлений, негарно виглядаю, навпаки, якщо я в гримі, коли мені сказано продюсерами, що не можна фотографуватися, я кажу, давайте. Але найбільше, я чесно, я, от, шановний, я обожнюю фоткатися, давати автографи.
Біля театру, перед виставою, після вистави, знімальний майданчик, до кадру, після кадру. В магазині, коли я там обираю продукти, коли все, зі мною підходять, фоткаються. Ну, я роблю людям приємність, але мені це не дуже подобається, мені це не в кайф. Це моє особисте життя. От зараз я в особистому своєму просторі, в своєму житті, буденність. А коли щось стосовно творчості, театр, зйомки, радіо, телебачення, це за щастя, це моя робота, я це зобов'язаний робити.
Він п'яний. Чи вона?
Не буде він. Ну, може, якщо я буду плакати прям десь іти, то тоді, да, попрошу, щоб зараз не чіпали.
Мій улюблений фільм це?
Велика краса Паоло Соррентіно і П'ятий елемент Люка Бессона.
Я люблю, зараз скажу неправильну назву, "Мости штата Едісон" з Меріл Стріп. По-моєму, так. А, "Мости округа Медісон". О.
От роки йдуть і за сенсом, за акторською грою, за сюжетом, за тим, що хотіли передати цим фільмом «Гладіатор».
American Beauty.
Українською буде «Примарна нитка».